Дендропарк «Перемога» був закладений з ініціативи нашого земляка, почесного громадянина міста, лікаря, науковця Анатолія Потопальського. Майже сорок гектарів автентичної, разом з тим рідкісної флори, яку, на жаль, вже почали винищувати, вразив попри пізню осінню пору своєю красою. Всі гості з подарунками, саджанцями різних дерев, кущів. Тут з них має бути висаджена алея. А ще цибулини тюльпанів і нарцисів мають покласти початок створення нарцисово-тюльпанової галявини, а можливо цілого поля посеред дендропарку. В планах біля входу до парку побудувати капличку і ще багато чого цікавого. Проте не так все просто і з фінансової точки зору, і з бюрократичної. Поліська сільська рада тридцять п'ять років тому виділила землю під дендропарк. Анатолій Потопальський наповнив її змістом – березами, дубами, вербами, яворами й горіхами, різнокольоровими акаціями, лавром, кізілом, калиною. Список можна продовжувати і продовжувати. Проте сьогодні мова йде про зміну статусу на заповідник. Тоді і охорона території буде на іншому рівні. А сьогодні роль і охоронника, і директора, і екскурсовода Ходаківського дендропарку виконує старша сестра засновника Марія Іванівна. Вона жвава і усміхнена, зустрічає гостей в день ювілею, демонструє результат молекулярної біології ковбус, різноманітні трав'яні збори. Це результат кропіткої праці її брата. Сам Анатолій Потопальський зібрав біля себе гостей і однодумців, розповідає про парк, про плани.
Я думаю, що ми ще до перемоги дійдемо з нашим дендропарком. В цьому році маємо святкувати сорокаріччя, вісімдесятиріччя звільнення України в грудні місяці. Так що це якраз все воно доречно. І тут би якийсь хрест, мабуть, пам'ятний можна було поставити. Гранітів у нас багато. А наступного року буде вісімдесят років перемоги вже в європейській частині світової війни. Так що це теж ми як давали ім'я цьому дендропарку, то вирішили, щоб він був символом перемог і фізичних, і духовних. Тут були неугіддя всюди. І фактично в той час, коли головою колгоспу був Трокоз, який потім був головою адміністрації, ото пам'ятний знак він там організував, <clears throat> то фактично вони побачили наші культури вже в той час, пшеницю, жито, яке живе без добрив за рахунок атмосферного азоту. Американці на це тратять до цього часу більше, ніж на програму «Аполлон», щоб злаки навчить фіксувати атмосферний азот. А весь світ пиш, сипле що? Азотні добрива. Отруюють ґрунт, воду і нас. Так? Так оці всі наші рослини живуть за рахунок цього азоту.
Таким чином, це був полігон для вивчення всіх молекулярних наших досягнень того часу. З другого боку, що тут же є дуже цікава енергетична особливість. Ви знаєте, що є зони високої позитивної енергії і негативної, і перехрестки всякі. Так? Так от ця зона якраз є зоною дуже високої позитивної енергії. Ви це відчуєте, як тут побуваєте. Ви будете літати. Розумієте?
В яку сторону йти, кажіть зразу?
Бо ми вже знаходимося. Вже можна починати злітати.
Тобто вже тут?
Можна, можна,
Іра.
Я вже, да.
роз, розмахуйте крильцями і піднімайте.
На Хайфу.
Так, справа в тому, що тут велика зона, розумієте, є дійсно активніше і менш активно, але негативу тут нема. Значить, тут, хочу вам сказати більше, що йде кряж, який тягнеться на багато кілометрів, де концентрована ця енергія. І через це не всі витримують її. І через це було дуже багато психічно хворих. Ви розумієте, що всякі галюцинації – це не просто так. То і таке буває, бо всі думають, що це психічно хворі тільки із-за того, що вони хворі. А в дійсності тут ще діє, ось у нас представники університету біоресурсів, то вони тут як трошки покопаються, то вони побачать, які зміни в рослинах є. Отут є там чорна береза, яка вважається унікальною березою. Її розводять спеціально подібно до карельської берези. А вона тут сама виросла. І так далі. Значить, до дерев ідемо, так? Тут цікаві є і тварини, білки ви вже бачили, так? І так далі. Таким чином, це в першу чергу не просто для краси, а для того, щоб підтвердити, що треба людям дружити з природою, використовувати всі її. Не казав так, як заставить е, служити природу людині, а треба іменно в дружбі це все робити.
В виступах Коростенського міського голови Володимира Москаленка, заступника голови райдержадміністрації Катерини Скляревської, голови Коростенського осередка земляцтва Житомирщини Василя Петровича та інших лунали слова підтримки ідеї і обіцянки підтримати справою. На території дендропарку було проведено митрополітом Овруцьким і Коростенським Віссаріоном виїзне богослужіння, а після урочистої частини усіх запросили до столу. Каша з ковбуза і навіть хліб з додаванням того ж ковбуза, густий ходаківський куліш і на завершення ароматні трав'яні чаї за секретними рецептами із страв, зібраних на території дендропарку. Думається, це все могло б залучити до цієї місцевості і зелених туристів, і гроші. Сподіваємось, що так воно і буде.